Всім доброго дня, з вами знову Олексій і компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні я вам покажу аж 20 різних автомобілів за лютий 2025 року. Будуть дуже цікаві лоти, тому обов'язково додивіться до кінця. А перед тим, як я почну, хочу вам подякувати за довіру. На нашому YouTube каналі вже 80 тисяч підписників, і кожного дня ми публікуємо нові цікаві відео. Тому обов'язково підпишіться, щоб їх не пропускати, і це нам дуже важливо. І починаємо наш випуск. Перший автомобіль – це популярний кросовер Nissan Rogue. Я вам покажу авто саме 23-го року. Тут економічний двигун і 6500 виграшна ставка на аукціоні. Якщо оглянути цей автомобіль, то тут пошкодження пройшлись по задній стороні. Цей автомобіль при купівлі за 6500 обійдеться в Україні в 13 200. Тут повний привід і 43 тисячі миль пробігу. Якщо ви для себе підбираєте більш доступний кросовер, але також свіжих років, один з найкращих варіантів – це буде Jeep Cherokee. Саме цей автомобіль 2019 року можна купити від 2000 на аукціоні. Цей автомобіль було продано за 2600. Тут 65 тисяч миль пробігу, і автомобіль має пошкодження по задній стороні. Дуже багато є запчастин на ці автомобілі, і вони всі по демократичним цінам. Наступним автомобілем у нас також буде кросовер, і це популярний Ford Edge. Автомобіль я вам вже покажу новий 21-го року. Тут великий монітор і виграшна ставка 4650 доларів. СТ-комплектація, хороший автомобіль, пошкодження тут пройшлись по передній стороні. Вони абсолютно мінімальні. До речі, нещодавно ми показували у нас відео на нашому СТО, у нас часто виходить відео з СТО, і саме такий автомобіль, але 22-го року, теж з великим монітором ми привозили для наших клієнтів. Ще один надійний та популярний кросовер, який з часом не втрачає в ціні, це Toyota RAV4. Автомобіль 2020 року, в хорошій комплектації і 7900 виграшна ставка. Також має незначні пошкодження по кузовній частині, тут повний привід і 59 тисяч миль пробігу. Такий автомобіль можна розглядати в бюджет до 17 тисяч доларів. Якщо ви бажаєте з пробігом дещо більше, то можна купити ще доступніше. Зараз на аукціонах дуже багато різних автомобілів, і це чудова можливість купити авто згідно ваших побажань по кольору, пробігу, а також по комплектації. Тому, якщо вам цікаво та актуально, звертайтеся за номером на екрані або залишайте заявку в описі під цим відео. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. І переходимо до нашого топу. Наступним буде електромобіль, доволі популярна модель серед українців, це Tesla Y. Авто 21-го року і 7900 виграшна ставка на аукціоні. Цей автомобіль обійдеться в 13 200. Також хочу нагадати, що до кінця 2025 року діє безкоштовне розмитнення абсолютно на всі електромобілі в Україні. Ми нещодавно підготували спеціальний топ, там показали 27 різних електрокарів, і ви можете переглянути на нашому YouTube каналі та підібрати для себе найкращий варіант.
Для вашої зручності в описі під цим відео ми додали посилання на цей топ 27 електрокарів. І переходимо далі, буде одразу два покоління автомобіля Hyundai Tucson. Перший з них це 2018 року, було продано за 4400 в США, і в цьому кузові автомобіль в хорошій комплектації можна розглядати в бюджет 11-11,5 тисяч доларів. Якщо ви бажаєте вже нове покоління, то можна розглянути в SEL комплектації 2022 року. Це авто можна купити від 5 тисяч доларів на аукціоні. Саме цей автомобіль, він має незначні пошкодження по передній частині, повний привід, а також пробіг всього лише 34 тисячі миль і було продано за 6150 доларів США. І цей автомобіль обійдеться в Україні всього лише в 13 200. Хороші ціни як на седани, так і на кросовери марки Volvo. Я вам покажу Volvo XC90 2016 року. Має мінімальні пошкодження і 6600 виграшна ставка на аукціоні Копарт. При такій ставці автомобіль обійдеться до 13 тисяч доларів. Тут повний привід та хороший пробіг. Далі вам покажу автомобіль Kia Sportage одразу в двох поколіннях. І перший з них це 2018 року в хорошій комплектації авто, 4600 виграшна ставка на аукціоні. Пошкодження тут мінімальні, вони пройшлись по задній частині, і тут потрібна буде тільки заміна задньої ляди. Цей автомобіль можна розглядати в бюджет 11-11,5 тисяч доларів. І наступне покоління вже 23-го року в топовій комплектації з пробігом всього лише 9 тисяч миль і 9700 виграшна ставка. Також пошкодження незначні, вони пройшлись по правій стороні, тут буде заміна двері однієї та правого крила. Такий автомобіль можна розглядати в бюджет 18-20 тисяч доларів. Наступним буде надійний та ліквідний кросовер, а саме Volkswagen Tiguan. Дуже часто ці автомобілі у нас замовляють, також ми неодноразово їх показували на нашому СТО. Зараз я вам покажу автомобіль 2021 року в SE комплектації та на повному приводі. Тут пошкодження декількох елементів, але тим не менш 3900 виграшна ставка на аукціоні. Такий автомобіль в хорошій комплектації можна розглядати в бюджет 11-13 тисяч доларів вже в Україні. Два покоління кросоверів Mazda далі у випуску. І перше це Mazda CX-5 2018 року в хорошій турінг комплектації. Автомобіль було продано за 4500 на аукціоні. Пошкодження тут абсолютно мінімальні, потрібна буде фара та ліве переднє крило. Цей автомобіль можна розглядати в загальний бюджет до 12 тисяч доларів. А наступна Mazda вже буде 25-го модельного року. І це автомобіль Mazda CX-50 в хорошій також комплектації. Але вона дещо дорожча, 8200 на аукціоні. Таку машину можна розглядати з мінімальним пробігом, як в даному випадку буквально 7 тисяч миль. Також автомобіль на повному приводі. Його можна розглядати в бюджет 17-18 тисяч доларів плюс ремонтні роботи. Я вам показував Volkswagen Tiguan сьогодні у випуску, а також буде Volkswagen Atlas. Теж зараз доволі популярний кросовер, який можна особливо вигідно купити в США. Atlas Cross Sport 2020 року в хорошій комплектації і 5700 виграшна ставка. З мінімальними пошкодженнями такий автомобіль можна розглядати в загальний бюджет 14-15 тисяч доларів.
Будуть одразу дві різних Audi. Перше — це Audi Q5 преміум плюс комплектації, авто вже в новому кузові 2021 року. 11 400 виграшна ставка на аукціоні. Цей повнопривідний кросовер можна розглядати в бюджет 18-22 тисячі доларів. Також, якщо ви бажаєте електромобіль, є чудовий варіант Audi e-tron. Як в даному випадку, також преміум плюс комплектація 2019 року авто було продано за 9100. На всі електромобілі, нагадаю, відсутні митні платежі, тому саме цей автомобіль Audi e-tron обійдеться в бюджет 14,5 тисяч доларів плюс ремонтні роботи. По хорошим цінам можна купити пікапи. Я вам покажу Hyundai Santa Cruz в SEL комплектації і авто 22 року. Новий пікап, його можна купити від 5 тисяч доларів на аукціоні. Саме цей автомобіль з мінімальними пошкодженнями по задній частині було продано за 6300 доларів і пробіг всього лише 34 тисячі миль. Також є такі пікапи, але гібридні версії. Вони будуть на 3-3,5 тисячі дорожче. Також у нас замовляють автомобілі марки Jaguar. Зараз хороші ціни на аукціонах. Я вже неодноразово показував бензинові версії, а сьогодні я покажу саме дизельний кросовер Jaguar F-Pace. Це автомобіль 17-го року, тут 2.0 двигун, хороший пробіг і мінімальні пошкодження по передній частині. Автомобіль було продано за 4350 доларів. Тут дещо дорожче буде розмитнення, ніж в бензинових версіях, і цей автомобіль можна розглядати вже в Україні в бюджет 13-14 тисяч доларів. Якщо ви для себе підбираєте бюджетний електромобіль, то раджу вам звернути увагу на автомобіль Chevrolet Bolt. В хорошій комплектації їх можна купити за 3-4 тисячі доларів. Якщо ви розглядаєте в базовій, то буквально від 2 тисяч. Саме цей автомобіль Bolt 2018 року в прем'єр комплектації було продано за 3600. І цей автомобіль обійдеться в бюджет до 8 тисяч доларів. Наступним буде більш новий електромобіль, це Kia EV6, автомобіль 23-го року. Мінімальний пробіг і 9150 виграшна ставка в США. Також, нагадаю, відсутнє розмитнення, і тому цей автомобіль обійдеться в 15-15,5 тисяч доларів вже в Україні. І закінчую цей топ за лютий автомобілем Audi SQ5. Я показую версію Q5, але це спортивний SQ5, також преміум плюс комплектації і авто 2018 року. Від 8 тисяч доларів їх можна купити в США. Саме цей автомобіль було продано за 9300. Пошкодження пройшлись по лівій стороні, і цей автомобіль можна розглядати в загальний бюджет 20-22 тисячі доларів. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково нас підтримайте вподобайкою, а також підпискою. Також ви можете писати коментарі під цим відео. Якщо вас цікавить актуальна підбірка вигідних та ліквідних лотів, можете телефонувати з номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні.